Сприятлива погода для запускання повітряного змія. Бобко Сонько. У бабусі й дідуся весело. О, що тут трапилося? У кімнаті Бобо страшний безлад. Що задумав Бобо? Бобо збирається в дорогу. Йому дозволили кілька днів побути в бабусі та дідуся. Тому він мусить, звичайно, спакувати всі свої улюблені іграшки. О, валіза замала. Допомогти тобі спакувати речі, Бобо? Питає мама, заходячи в кімнату. Разом вони вибирають те, що Бобо конче потрібно мати у бабусі та дідуся. Речі, які можуть залишитися вдома, Бобо дістає з валізи. Екскаватор завеликий, щоб його брати з собою. Бобо ставить його назад на комод. На дворі гуде машина. Це бабуся з дідусем? Бобо виглядає у вікно. Ура! Вони тут! Привіт, Бобо, каже дідусь. Ти готовий до подорожі? Так, гукає хлопчик і показує свою валізу. Тато ставить валізу Бобо у багажник. Дідусь і Бобо умощуються на задньому сидінні. Їм найзручніше тут під час їзди спілкуватися. Рушили. Дідусь і бабуся Бобо живуть за містом. Бабуся, дідусь і Бобо співають у дорозі мандрівні пісні. Бобо весело. Нарешті вони приїхали. Бабуся паркує автомобіль перед будинком. Усі заходять в будинок. Бобо схвильований. Він уже давно тут не був. Чи все тут так само, як минулого разу? Тут раніше була дитяча кімната твого тата, пояснює бабуся. А тепер тут спатимеш ти. Тато мав дитячу кімнату? Бобо дивується. Тато також колись був таким малим, як Бобо. А чому тато не забрав свої іграшки до мами, Бобо і Бібі? Але Бобо тішиться, що іграшки залишилися у бабусі й дідуся. Тепер він може ними гратися.
Ух! Раптом розчиняється вікно. Сьогодні вітряно. Ідеальна погода для запускання повітряного змія, каже бабуся і знову зачиняє вікно. Ідеальна погода для запускання повітряного змія? Що це таке? Думає Бобо. Бабуся таємниче підморгує Бобо. Тоді вона йде до шафи. Там усередині живуть змії? Тихо питає Бобо. Йому моторошно від думки про зміїв. Лише паперові, каже бабуся. Вона тримає в руці старого паперового змія. Запустимо його? Так, захопливо вигукує Бобо. Бобо й бабуся розглядають змія. Гм, він трішки пошкоджений. Ми мусимо його поремонтувати, каже Бобо. Бабуся знімає надірваний папір. Від змія залишається лише хрестовина. Потім вона йде з Бобо на кухню. На кухонному столі бабуся розгортає великий аркуш кольорового паперу. А тоді обрізає папір довкола хрестовини. Вона міцно приклеює папір на основу змія. Тепер змій поремонтований. Бракує лише обличчя, завважує Бобо. Бабуся дає йому ножиці і кольоровий папір. Бобо завзято витинає усміхнений рот і червоні щоки, і красивий трикутний ніс. Два білі кружечки будуть очима, два півмісяці – бровами. Товстим фломастером Бобо малює дві чорні крапки в очах. Тепер змій справді дивиться на Бобо. Відтак Бобо приклеює дві частини на обличчя. Змієві потрібен іще хвіст, каже бабуся. Він найважливіший у польоті. Із кольорових стрічок Бобо й бабуся роблять хвіст для змія, а тоді прикріплюють до довгого шнура. А тепер Бобо хоче випробувати, як літає змій. Усі втрьох виходять на великий луг за будинком. Дідусь міцно тримає змія, а Бобо – шнур. Сильно дме вітер. Дідусь відпускає змія, і той піднімається в небо.
Змій танцює в повітрі. Він перекидається і щодуху тягне шнур. Добре, що Бобо міцно тримає ручку зі шнуром від повітряного змія. Ой, змій мало не врізався в бабусю. Але Бобо добре пильнує. Разом із дідусем він тягне за шнур, і змій знову піднімається високо в повітря. Нагулявшись досхочу, Бобо, бабуся й дідусь зголодніли. Обвітрені повертаються вони додому. Удома вечеряють. Гм, смачно. Бутерброди у формі обличчя повітряного змія. Дідусь сміється. Він їх придумав спеціально для Бобо. Дзвонить бабусин телефон. Дзвінок цвірінькає так, наче співають маленькі пташки. Бобо вважає це кумедним. Алло, каже бабуся в слухавку. Бобо й дідусь уже йдуть нагору, щоб почистити зуби. У піжамі Бобо залізає на татове старе ліжко. Він почувається якось незвично, без мами, тата і Бібі. На щастя, поряд є дідусь. Він співає з Бобо спочатку піратську пісню, а потім пісеньку про зірки. У дідуся низький голос, а в Бобо високий. Відтак дідусь читає Бобо казку. Бабуся зі своїм телефоном заходить в кімнату. Тато й мама хочуть тобі сказати на добраніч, Бобо, повідомляє вона, але Бобо не озивається. Він уже спокійно заснув у татовому старому ліжку.